Радий вітати всіх учнів 5 класу, а також тих, хто повторює з нами математику 5 класу. У нас сьогодні наступний урок. Тема уроку – текстові задачі економічного змісту. Задачі економічного змісту – це задачі, пов'язані з вартістю товару, роботою, бюджетом сім'ї, масштабними покупками, податками, роботою банків, веденням фермерського господарства, використанням природних ресурсів тощо. Ми розглянемо на сьогоднішньому уроці задачі про вартість товару і задачі на роботу. Ці задачі, вони у вас були у початковій школі, ну, найпростіші задачі на ці теми. Сьогодні ми розглянемо як найпростіші задачі, аналогічні, згадаємо задачі аналогічні тим, які ви розв'язували у початковій школі, розглянемо деякі більш складні задачі. Спочатку почнемо з задачами про вартість товару. Ціна товару – це вартість одиниці товару, наприклад, 1 метра, 1 кілограма, 1 літра, одної штуки, одної там пачки цукерок і так далі. Вартість товару дорівнює ціні товару помноженій на кількість товару. Якщо ми позначимо літерою С великим вартість товару, А – це ціна товару, а N – це кількість товару. Тоді ми отримаємо формулу вартості. С дорівнює А помножити на N. Звідси ми отримаємо, що А дорівнює С поділити на N, тобто ціна товару дорівнює вартості поділеній на кількість товару. А N дорівнює С поділити на А, тобто кількість товару дорівнює вартості поділеній на ціну. Розглянемо дуже простеньку задачу з підручника. 1 кг цукерок коштує 75 гривень, скільки коштує 3 кг цукерок? Це перше питання, це перша задача фактично. І скільки кілограм цукерок можна придбати на 300 гривень? Оскільки 1 кг коштує 75 гривень, то 3 кг коштують 75 помножити на 3, або в наших позначеннях А помножити на N. І це буде 225 гривень. N. Скільки можна купити? N дорівнює C поділити на А, тобто наявні наші гроші 300 гривень. Ми ділимо на 75 гривень і отримаємо 4 кілограми. Тепер розглянемо ось таку задачу. Учень придбав 6 зошитів по ціні 10 гривень 50 копійок за зошит і 4 ручки по ціні 8 гривень за ручку. Скільки грошей коштує покупка, яку здачу отримує учень з купюри у 100 гривень? Ну, чесно кажучи, не знаю, чи потрібен короткий запис вже в 5 класі. Можливо, деякі учні, кому він потрібен, я би пропонував робити так. От у нас зошити 6 штук по 10 гривень 50 копійок. Потім ручки 2 штуки по 8 гривень. Ну і перша задача, скільки він всього заплатив. Я так буду в кружечок брати, тут будуть дії в нас. Що пропонується? Пропонується спочатку дізнатися, скільки заплатили за зошити. Звичайно, можна цю дію зробити усно. 6 помножити на 10 гривень 50 копійок. Я все ж таки хочу показати, як її робити письмово. Можливо, комусь в початкових класах це показували, а можливо, все ж таки комусь і не показували. Тобто 10 гривень 50 копійок помножити на 6. Ну, я знаю, що дуже багато в початкових класах вчать переводити це в копійки, множити. Так теж можна. Я ж не кажу, що так не можна. Так можна, безумовно. Але все ж таки ми вже дорослі, можемо поступити трішки по-іншому. 6 помножити на 0 – це 0. 6 помножити на 5 – це 30. 0 написав, а 3 запам'ятав. І на цьому та копійки закінчилися, червоний хочу взяти. На цьому та копійки закінчилися, пішли гривні. 6 помножити на 0 буде 0 і 3 – 3. І 6 помножити на 1 буде 63 гривні. Це заплатили за зошити. Ну, звичайно, хочеться сказати, обов'язково скажу, що все-таки дуже бажано в п'ятому класі таку дію робити усно. 10 гривень помножити на 6 плюс 50, ну давайте я тут 50 копійок помножити на 6 окремо і додати. Тут у нас буде 60 гривень. 50 копійок на 6 – це 300 копійок, тобто 3 гривні. І це буде 63 гривні. Все-таки дуже бажано зробити усно. Ну, хто зробив письмово, вже, ну, така справа. Значить, 2 помножити... Давайте я тут буду, бо місця не вистачить. Значить, 2 помножити на 8 – це 16 гривень. Заплатили за ручки. І разом вся покупка – це 63 плюс 16, 79 гривень. Вся покупка. Тобто на перше питання ми відповідь дали. Ось на це перше питання. Яку здачу ми, от друге питання, яку здачу ми отримуємо із купюри 100 гривень? Ну, оскільки ми даємо 100 гривень, а 79 гривень коштує покупка, то, ну, наприклад, в моєму підручнику перші задачі про здачу вже в першому класі. <laughs> Тому що таке здача, я думаю, всі розуміють. Отже, відповідь. Відповідь ми даємо на два питання, які стоять у задачі. Скільки покупка? 79 гривень.
Скільки отримали здачу? 21 гривню. Ось такою відносно простенькою задачу ми сьогодні починаємо. Продовжуємо задачі на купівлю товару. Три блокноти дорожче за два альбоми для малювання на 36 гривень. Скільки коштує один альбом для малювання, якщо ціна блокноту 52 гривні? Ну, думаю, все ж таки для цієї задачі вже слід написати короткий запис. Значить, що ми купуємо? Три блокноти по 52 гривні. Потім два альбоми, ну, не знаємо по скільки гривень. Що ж ми знаємо? Ми знаємо, що три блокноти по 52, не написав. Три блокноти на 36 гривень. Ну, тут я можу написати слово дорожче, можу написати дорожче. Але що таке дорожче з точки зору математики? Все ж таки ми повинні писати, ну, математичні слова. З точки зору математики, якщо три блокноти на 36 гривень дорожче, ніж два альбоми, це значить, що їхня ціна на 36 гривень більша. А відповідно два альбоми на 36 гривень менше. Отже, почнемо розв'язувати. Спочатку ми можемо дізнатися, скільки коштують ці блокноти. 3 помножу на 52 – це 156 гривень. Це вартість блокнотів. Ну, якщо точно казати вартість трьох блокнотів, ну вже не будемо. А тепер нам залишилося і треба дуже зробити наступний крок. 156 гривень вартість блокнота. І вся ця вартість, вона на 36 гривень більша, ніж два альбоми. Значить, вартість двох альбомів на 36 гривень менша. Тобто дорівнює 156 мінус 36, 120 гривень. Це вартість альбомів. Ну, купили альбомів ми два. Вартість цих альбомів 120, їх двоє всього-навсього. Значить, щоб дізнатися ціну, тобто скільки коштує один альбом, треба 120 поділити на 2, і це буде 60 гривень. Ціна альбому. Тобто відповідь до даної задачі 60 гривень. Ну, в принципі, ось такі задачі ви цілком розв'язували у початкових класах. От наступна наша задача, вона цікавіша. Для того, щоб Купити 3 порції морозива по ціні А гривень за порцію учневі не вистачає 12 гривень. Напиши формулу для обчислення кількості грошей Т, яке має учень. Перше завдання — обчислити, якщо А 24. Значить, хочу сказати, що оскільки тут є термін формула, можливо, ви в початкових класах таку, ну, тобто, скоріше за все, ви таку задачу не бачили в початкових класах. Можливо, вас просили скласти вираз. Можливо, вас просили скласти вираз для знаходження кількості грошей. В моєму підручнику 4 класу є такі вправи. Ну і вони досить нелегкі. Але ми вже в 5 класі, тому треба робити крок вперед. Отже, давайте розбиратися. Хоче учень чи учениця купити 3 порції морозива по А гривень. Якщо він чи вона таке хоче, скільки це буде коштувати? Це буде коштувати 3А гривень за 3 порції. Давайте розбиратися, але йому, учневі, не учениця, учень, ну, неважливо. Учневі не вистачає 12 гривень. Якщо йому треба 3А гривень, а не вистачає 12 гривень, то це означає, що в нього на 12 гривень менше. Тобто в нього 3А мінус 12 гривень. Домовилися це позначити буквою Т, ну так автор просить. І отже, ми отримали формулу для обчислення кількості гривень, які є у учня. А далі, якщо А дорівнює 24, то Т дорівнює 3 на 24 мінус 12, 72 мінус 12, 60 гривень. Давайте грамотно напишемо відповідь. У відповіді напишемо те, що від нас хочуть. Напиши формулу для обчислення кількості грошей. Будь ласка, написав. Крапка з комою поставив. Обчисли Т, якщо А 24. Обчислив. 60 гривень. І ще одна задача, пов'язана із вартістю товару. Цікава задача економічного змісту, реально взята з життя. Фірма Вінігрет купила для продажу два види цукерок. Перший вид. Давайте я зразу буду писати короткий запис, буде легше. 60 кг по 60 гривень. Другий 90 кг по 48 гривень. Тобто це закупила фірма, будемо вважати на базі, да, щось заплатила, щось заплатила. Але цукерки перемішалися. За якою ціною треба продавати 1 кг суміші, щоб одержати прибуток 780 гривень? Тобто вони ще хочуть прибуток 780 гривень і питають, як їх треба продавати. Тобто представляємо собі процес, купили, перемішалися, розділяти не будемо, нема часу, нема бажання. Але хочемо продати так, щоб отримати ще й прибуток.
Давайте знайдемо спочатку, яка була вартість всієї покупки придбано. Я буду вже в одну дію писати. Це 60 кг по 60 гривень, плюс 90 кг по 48 гривень. Це те, що заплатив там підприємець чи ця фірма на закупівлю. Я піддивлюся, це 7920 гривень. Це вартість придбаних цукерок. А ми ж хочемо прибуток, ми хочемо прибуток. Тому для того, щоб дізнатися, яка має бути загальна виручка, скажімо так, це 7920, треба додати 780. Це буде 8700 гривень. Це та вартість, за якою слід продавати, яку ми хочемо отримати. Ну, вартість, за якою слід продавати цукерки. Да? Вартість, за якою слід продати. Ну, кажуть по-простому виторг. Да? Це той виторг, який ми хочемо отримати. Скільки кілограм ми продаємо? Ми продаємо 60 плюс 90, 150 кілограмів. Це вага цукерок. Цих цукерок. І якщо ми хочемо отримати загальну вартість 8700 гривень, а вага 150 гривень, то для того, щоб дізнатися ціну 1 кілограму, за якою слід продавати, треба 8700 поділити на 150, і це буде 58 гривень. Трішки не вистачає місця. 58 гривень – це ціна, за якою слід продавати цукерки. Відповідь. Що можна сказати про цю задачу? Дуже хороша, класна, цікава життєва задача, на мою думку. Друга частина нашого сьогоднішнього уроку – це задачі на роботу. Теж, в принципі, вам знайомі з початкових класів. Припустимо, що Оля набрала на клавіатурі 9 сторінок тексту за 3 години, а Таня 8 сторінок за 2 години. З'ясуємо, хто з дівчат працює швидше. Для цього знайдемо, скільки сторінок набрала кожна з дівчат за 1 годину.
Що набирала Оля? 9 сторінок за 3 години, де ділимо 9 на 3, значить, Оля набирала по 3 сторінки за годину. Що набирала Таня? Таня 8 сторінок за 2 години, 8 ділимо на 2, 4 сторінки на годину набирала Таня. Тому Таня працювала швидше, бо за одну годину набирала більше сторінок, ніж Оля. У задачах на роботу швидкість роботи називають продуктивністю праці. Це фактично, я вам нагадую, початкову школу. У задачі на продуктивність праці, продуктивність праці Оля складала 3 сторінки на годину, а Тані 4 сторінки на годину. Ми можемо розглядати продуктивність праці будь-кого. Наприклад, принтер друкує 8 сторінок на хвилину. Наприклад, учень чистить, ну скільки там, 10 картопель, ну 10, мабуть, мало, ну 20 картопель чи 15 картопель за годину, наприклад. Або це, мабуть, мало. Тобто це приклади продуктивності праці. Олександр Семенович пише дві сторінки книги там за годину. Це все приклади продуктивності праці. Обсяг роботи дорівнює продуктивності праці, помноженої на час виконання роботи. Якщо ми буквою А велике позначимо обсяг роботи, буквою Н велике продуктивність праці, буквою Т час виконання роботи, то формула роботи А дорівнює N помножити на Т. Звідси ми можемо знайти N дорівнює А поділити на Т, тобто продуктивність праці дорівнює обсягу роботи, поділеної на час її виконання, і можемо знайти Т, А поділити на N, тобто час виконання роботи дорівнює обсягу роботи, поділеної на продуктивність праці. І та простенька задача, яка в нашому підручнику, Юля миє 4 тарілки за хвилину. Це нормальна швидкість. Да? Юля миє 4 тарілки за хвилину – це приклад продуктивності праці дівчинки. 4 тарілки за хвилину. Скільки тарілок помиє Юля за 5 хвилин? Перше питання. А дорівнює N помножити на Т, 4 на 5, 20 тарілок помиє Юля за 5 хвилин. Скільки потрібно часу Юлі, щоб помити 24 тарілки? Т, час, дорівнює А поділити на N, 24 поділити на 4, 6 хвилин потрібно Юлі, щоб помити 24 тарілки. Про це нам каже відповідь. О, а я не підготував файл. Ну, підготував на ходу. Значить, майстер до обіду, наступна задача. Майстер до обіду працював 4 години і щогодини виготовляв по Х деталь. Після обіду майстер працював 3 години і щогодини виготовляв по Y деталь. Склади буквений вираз для обчислення кількості деталей, що виготовляв майстер протягом дня. Це перше завдання, обчисли його значення, якщо х дорівнює 10, а y дорівнює 8. Давайте розбиратися. Значить, що було до обіду?
4 години, і щогодини їх х деталі, значить, він виробив 4х деталі. Після обіду 3 години і щогодини по y деталі, значить, він виробив 3y деталі. Що далі? Далі нас питають буквений вираз для обчислення кількості деталей протягом, ну, додати треба. Треба додати, ось вам буквений вираз, він вже готовий. Знайти його значення, якщо х дорівнює 10, а y дорівнює 8, то наш вираз дорівнює 4 на 10 плюс 3 на 8, це 40 плюс 24, це 64 деталі, які зробив майстер протягом дня. Давайте можу в дужках написати і треба деталі. Отже, відповідь. Давайте відповідь знову напишемо грамотно, тому що у задачі два питання. Склади буквений вираз. Ми його склали. Та обчисли його при даних значеннях букв ми теж обчислили. І шоста крайня на сьогоднішній день задача знову про те, що чистять картоплю, але тут це задача на сумісну роботу. Задача на сумісну роботу у початковій школі ви, мабуть, розв'язували. Вони, можливо, були трішечки простішими, ну, у всякому разі, в моєму підручнику для 4 класу і 3 вони точно. Отже, кухар за 4 хвилини може почистити 16 картоплин, а кожна з його помічниць по 9 картоплин за 3 хвилини. За скільки хвилин, працюючи у трьох, вони почистять 50 картоплин? Ну, спочатку ми можемо дізнатися продуктивність праці кухаря, оскільки він 16 картоплин чистить 4 хвилини, то ми 16 ділимо на 4, це буде 4 картоплини за хвилину. Продуктивність праці кухаря. А кожна з його учениць за 3 хвилини чистить 9 картоплин. Тому ми можемо знайти їхню продуктивність праці. 9 поділити на 3 – це буде 3 картоплина за хвилину. Продуктивність праці кожної з помічниць. Насправді ж вони взялися працювати у трьох. Кухар – це 4, перша помічниця 3 і друга помічниця 3. Значить, разом за хвилину вони чистять 4 плюс 3 плюс 3 – це 10 картоплин за хвилину. Це продуктивність праці разом.
Оскільки це продуктивність праці разом, працюють вони разом, а завдання 50 картопелин. Ну, значить, ми 50 поділимо на 100 і дізнаємося час. 5 хвилин час роботи. Що і дає нам відповідь. Відповідь 5 хвилин. За 5 хвилин вони впоралися з цією задачею. Як завжди, в кінці уроку вас чекає домашнє завдання. Ось його перша частина. Я трішечки посуну. Перша частина і ось його друга частина. Якщо вам урок був корисний, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, ставте лайк. До побачення.